Увага! Для батальйону «Карпатська Січ», що перебуває в зоні визвольних змагань на сході України, за кредитні кошти придбано автомобіль Mitsubishi L двісті. Уже до кінця тижня цей вкрай необхідний транспортний засіб буде направлений в село Піски.
Ну, автомобіль, як ви бачите, всюдидорожник. Поки що він ще не, якби, не придбаний повністю, тому що будемо рахувати так, що надвірнянці допоможуть його придбати. Ми рахуємо, що всім районам ми можемо купити такий автомобіль. Куди він предназначений? Він предназначений в село Піски, Карпатська Січ. Чому він там потрібний? Тому що, можу сказати по своєму досвіду, коли, ну, по своєму досвіду, якби у нас не було автомобіля двадцять дев'ятого грудня, коли на, на одній із вогневих точок наш бієць отримав поранення, і так сталося, що біля нас був автомобіль, і ми встигли його довести до Красноармійська, де він був успішно прооперований. А таких вогневих точок у Пісках, наприклад, де стоїть Карпатська Січ, ну, є як мінімум десять.
Активісти закликають усіх небайдужих долучитись до збору коштів, щоб погасити заборгованість за автівку та таким чином допомогти захисникам нашої батьківщини. Вартість автомобіля понад три тисячі доларів.
Вартість цього автомобіля три тисячі триста доларів. Якщо подумати, що коштує людське життя і що коштує цей автомобіль, то порівняти, напевно, неможливо. А там десь вирішують, напевно, навіть не година, а вирішують секунди, минути. Якщо коли людина дістає, скажімо так, неважке поранення і може просто стече кров'ю, то я рахую, що цей автомобіль повинен там стояти десь і бути постійно на, на готові.
Кошти можна надсилати на карту Приватбанку, номер рахунку ви бачите на своїх екранах. Або усі деталі ви можете дізнатись за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот шість двадцять один дев'яносто три. Сенатович Василь Федорович.